Моє вітання, вельмишановне панство, всім привіт. Той, хто слідкує за моїми стрімами, за моїм каналом, підтримує, приходить до мене на трансляції, прекрасно знає про те, що запорєбрікові дегенерати зараз на даний момент видушують український контент українських стрімерів з усіх платформ. Яким чином вони це роблять? Запустив я стрім десь якось. Вони додосять сервери DayZ, Арку, як виявилось також, і, відповідно, ніхто пограти не може. Що це доводить? Те, що Росія, вона знищує, не створює, а саме знищує. Тому, перше, для мене важлива ваша підтримка, будь-яка. Вподобайка під моїм відео, вподобайка під моїм стрімом, коментар. Це все дуже потрібно мені. Це все дуже потрібно розвитку українськомовного контенту, стрімів, відео, блогів, оглядів і так далі. Не ігноруйте відео, не ігноруйте стріми. Якщо ви не маєте вільного часу, просто поставте стрім на фоні, поставте вподобайку, привітайтесь. Не маєте часу дивитися відео повністю, поставте його десь на фоні, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар на декілька слів, 5, 7, 8 слів, займайтесь своїми справами. Допомагайте нам, українськомовним стрімерам, розвиватися. Запорєбрикові нас душать, ви це бачите. Без вашої підтримки в нас нічого не вийде абсолютно. Адміни DayZ зараз з цим борються, працюють над цим. Але дуже багато чого залежить саме від вас. Ваша фінансова підтримка – це є щось неймовірне, це є щось мотивуюче. Тому закликаю вас, є можливість, оформіть платну підписку на канал. Це всього лише 35 гривень на місяць. Це трошки більше однієї гривні в день. Є можливість задонатити. Всі реквізити є в описі під відео, є в описі під стрімами. Стрімити я далі буду. Зробимо ми з вами ось що. Я оформив голосування. Просто треба зайти до мене на канал, перейти в вкладку «Дописи», і ось тут буде голосування на гру, яку ми будемо з вами грати, проходити, дивитися. Skyrim, Відьмак 2, Far Cry 4. На всі ці ігри є українізатори. Ви оберете гру. Я так думаю, що це голосування буде тривати, ну, певний час. Не день, не два, однозначно, щоб якомога більше людей могли прийти і проголосувати, вибрати гру. Я буду продовжувати стрімити українською. Я буду продовжувати робити відео українською. Від вас мені потрібна ваша підтримка. Моральна, фінансова, яка завгодно. Ще один момент.
Є ось такий моментик в мене також. Можна замовити фільм. Ось, замовити перегляд кіна, замовити фільм. Перегляд буде на Твічу і на Трово. Людина хоче замовити фільм, донатить 300 гривень і вказує: Володька, давай такий-то, такий-то фільм, подивимось такий-то день. Нема питань, я буду тільки радий. Коротше, з мене контент, з вас підтримка у вигляді коментарів, вподобайок, платних підписок, донатів. Зрозумійте мене правильно, це для мене важливо розповсюдження саме українськомовного контенту. Щоб оті тварюки не змогли повірити в себе, підтримайте мене та мій контент. Дякую всім за увагу. Зустрінемось на стрімах. Голосуйте за гру. Побачимось у відео та на стрімах. До нової зустрічі. Щасливо! Бережіть себе і вірте в Україну, вірте в українське.